Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини з Європи. Отже, як Німеччина хоче прискорити інтеграцію українських біженців, чи буде в Німеччині відновлення військового призову? Також в Німеччині затримали судно з російськими товарами, які були під санкціями Європейського Союзу. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал. Додивіться це відео до кінця, поставте йому лайк, напишіть невеличкий коментар. Дякую вам. Отже, в Німеччині закликають до поліпшення інтеграції українських біженців на ринку праці, дозволивши їм доступ до роботи саме без обов'язкового знання німецької мови. Ви знаєте, що саме мовний бар'єр залишається основною перешкодою для більшості українців у пошуку роботи за кордоном. За інформацією одного з німецьких видань, зараз лише 25% з всієї кількості українських біженців, які знаходяться в Німеччині, змогли знайти роботу станом на початок лютого цього року. Отже, голова Асоціації міст та муніципалітетів Німеччини Андре Бергетер зазначив, що наша система ще залишається занадто бюрократичною та малопідготовленою до ефективної інтеграції на ринок праці. Він пропонує надавати українцям можливість починати працювати саме без попереднього проходження мовних та інтеграційних курсів. Також він каже, що ми маємо підготуватись до того, що нам слід очікувати ще прибуття біженців з України і надалі. Також важливо усвідомити, що більшість з них не планує повертатись назад найближчим часом, додав він. Бергетер наголосив на необхідності проводити процес інтеграції та навчання мови паралельно саме з початком працевлаштування. Навички володіння мовою є важливим фактором, звичайно, для успішного працевлаштування, однак вони не є вирішальними, так зауважує одне з німецьких видань. Наприклад, у Польщі роботу вже знайшли 50% українців, які не володіють польською мовою, а серед тих, хто знає польську, працевлаштовано, наприклад, 80% українців порівняно з Німеччиною. Також деяка важлива інформація для українців, які мають авто на українських номерах в Німеччині. Ви знаєте, що до 1 квітня 2024 року діє особливий порядок, він так називається, використання в Німеччині автомобілів з українською реєстрацією, тобто на українських номерах. Правильніше буде сказати, що цей порядок діє у 16 німецьких федеральних землях, бо це рішення належить саме до земельної, а не до федеральної компетенції. Отже, друзі, що буде далі з авто на українських номерах в Німеччині? Взагалі, Федеральне міністерство транспорту та цифровізації в березні звернулося до своїх колег по всіх німецьких землях щодо продовження дії особливого порядку ще на 6 місяців. Деякі з земель вже відповіли про відповідне позитивне рішення. Що означає особливий порядок для авто на українських номерах в Німеччині? Досвід показує, що на цьому питанні варто зупинитись окремо, адже багато хто сприймає цей порядок як «можу їздити на українських номерах надалі, тепер і після 1 квітня».
Нічого робити не треба. Але ж, друзі, це не так і не було так до 1 квітня. Особливий порядок – це надання українським автомобілісткам та автомобілістам лише тим, саме які перебувають в Німеччині за параграфом 24, вибору між перереєстрацією на німецькі номери та отриманням спеціального дозволу на використання автівки з українськими номерами саме за пільговою процедурою. Якщо не зробити ані того, ані іншого протягом року з виїзду, який вже в переважній більшості минув, ви фактично порушуєте німецьку регуляцію. Тобто, друзі, наполегливо закликаю вас отримати у реєстраційних органів дозвіл, який наряду з правами і техпаспортом мати завжди з собою в машині. Так, друзі, це обов'язково. Що буде після 6 місяців продовження? Перереєстрація на німецькі номери стане восени 2024 року, друзі, обов'язково. У Німеччині затримали судно з російськими товарами. Нагадаю, що в порту німецького міста Росток митниця затримала вантажне судно «Атлантик Навігатор», яке перевозило російський уран та деревину. Загальна вартість вантажу становить близько 40 мільйонів євро. Вантажне судно під прапором Маршалових островів курсувало із Санкт-Петербурга до Сполучених Штатів і було змушено зайти до порту міста Росток через пошкодження гребного гвинта. Проте під час огляду інспектори митниці виявили на борту товари, які перебувають під санкціями Європейського Союзу, та заборонили кораблю продовжувати свій шлях. Також міністр фінансів Німеччини не хоче відновлення військового призову. Отже, Крістіан Лінднер, який очолює, нагадаю, Міністерство фінансів Німеччини та є лідером Вільної демократичної партії, заявив, що не підтримує повернення військового призову до Бундесверу. Проте урядовець має і суто економічні причини. Він виступає проти відновлення військового обов'язку. Це потягне за собою занадто великі витрати, оскільки німецьке суспільство відчуває брак робочої сили через переваження людей поважного віку. Але ж погодьтесь, друзі, виходячи з українського досвіду та тих реалій, в яких ми зараз з вами живемо, краще не економити кошти на власній армії. На цьому це всі новини. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!